Далі ж долучаємо до нашого ефіру Олега Жданова, військового експерта. Про контрнаступ будемо говорити, про всі ті події, які відбуваються зараз на фронті. Ситуація змінилася, як ми бачимо, і змінилася, схоже, на нашу користь. Олег Жданов, ми вас вітаємо. Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Пане Олеже, отже, три населені пункти, про які зараз говорять найбільше: Нескучне, Благодатне, Макарівка. Спочатку сказали про Благодатне, потім два населених пункти ще е, додалися, адже з Нескучного просто, як зазначають у зведеннях Генштабу, просто бігли е, росіяни. Е, Благодатне потім вже і Макарівку вдалося е, тут їх відбити. На Бахмутському напрямку успіх в районі Берхівського водосховища, просунулися вперед на двісті п'ятдесят метрів. Як ви оцінюєте ці просування? Це вже, можна сказати, офіційний контрнаступ і е, чи ні? Як ви бачите взагалі ці події?
Ну, в принципі, так, можна сказати, що це контрнаступ, але це ще не масований контрнаступ. Це ми ще, ще в бій війшли перший ешелон наших військ, і ми поки що продовжуємо прощупувати оборону противника і на, на, намагаємось шукати найбільш слабкі місця. Ми ще не вводили основний резерв у бій.
А, ну ми можемо сказати їм їхню ж фразу «ми ще не починали», так я розумію?
Ну, фактично так. До речі, я хочу зауважити, що на Бахмуті ми взагалі ведемо наступальні, контрнаступальні дії за рахунок тих частин, які вели раніше оборонну операцію. Там єдине підсилення було ще місяць тому, це ми ввели в бій третю штурмову бригаду, от, до речі, яка сьогодні розвиває там основний, основний успіх.
Угу. От, власне, ще одна інформація, яка зворухобила мережу, це підрив дамби річки Мокрі Яли на Запоріжжі. Як ви оцінюєте цей підрив дамби? Можливо, ще якісь дамби стоять під загрозою зараз, які слід більше укріпити? І чим допоможе цей підрив росіянам?
Ну, це локальні підриви. Ці дамби, вони не мають такого масштабу, як було на Каховськ, на Каховській ГЕС, але судячи з того, що вони рвуть, підривають все, що можна підірвати, у них, ну, реально вони не, не розраховують на те, що їх оборона витримає натиск наших військ. До речі, сьогодні ж, ну, начебто там якесь свято у них, і їм треба визнавати, що сама міцна лінія оборони, вона фактично прорвана і не в одному місці.
Наскільки...
Так, ну те, що у них там свято, нехай вони там п'ють, веселяться, а ми тут, власне, займаємося іншою справою. Зовсім нам не цікаво, що вони там збираються робити. От більше цікаво, наскільки у них потужна зараз оборона, тому що росіяни перейшли із наступальних дій на майже усіх напрямках в оборону. Наскільки вони зараз підготовлені до відбиття нашої атаки і взагалі, як слід оцінювати сили росіян у живій силі та у військовій техніці?
Ну, скажу так, що вони фактично ж не готувалися до оборонної операції. Так, вони облаштовували лінії оборони в інженерному відношенні, але бойові дії вони все одно вели наступальні. До речі, сьогодні є ділянки, де вони намагаються наступати, а не, а не вести оборонні дії. Це перше. І друге, коли вони зупинилися і сіли в окопи для ведення оборонного бою, от тоді, а ми почали вогневий вплив на, на ці лінії оборони, от тоді вони почали задаватися питанням, що ми тут робимо. І стійкість оборони, скажу так, що да, вони чинять спротив, вони, вони, вони не, не тікають одразу, і, но все одно готовність померти тут за українську землю, я бачу, що у них не зовсім. Тобто моральний дух, я хочу сказати, і психологічний стан не такий вже і високий. Все одно, в кінці кінців, рішення приймається на користь того, що треба тікати.
Наскільки впливає на е, ситуацію е, те, що зараз Міністерство оборони Р Ф має намір підпорядкувати під себе і е, е, приватні компанії злочинні, от зокрема і Пригожина?
Ну, дивіться, з компанією Пригожину це такий, я би сказав, єдиничний випадок. Там, там треба дивитися глобально. Справа у тому, що вони хочуть всіх добровольців посадити сьогодні на контракт. А це говорить про те, що мобілізація не виконує свої завдання. Путін не наважується оголосити другу хвилю мобілізації або хоча б ще, ну, ще раз часткову мобілізацію. От, і вони зараз будуть підписувати на контракт тих, кого набирають там в, в ту ж саму територіальну оборону, вони у них сьогодні рахуються добровольцями, і будуть гнати їх на фронт. Ось в чому проблема. Ну, а от цей епізод, я його називаю серіал Шойгу Пригожин, mm-hmm. він, до речі, доходить, на мій погляд, до свого, до своєї кульмінації, починає добігати. Чому? Тому що Пригожин фактично в останньому зверненні, ну, дуже далеко відправив Шойгу на прогулянку і, і заявив, що він не буде виконувати ніякі накази. Так що, так що накал страстей там зростає дуже сильно.
Угу.
Власне, у російських пабліках розганяють те, що погода тут наче піде не на користь контрнаступу, наскільки вона може стати на заваді нашим планам у відбитті території України.
Ну, погода сьогодні не, не буде мати такого серйозного впливу. Це якщо там зарядять на тиждень дощі, от тоді може стати проблема з розпутицею. А так, ну, дощі там один-два дощика, вони сильно не вплинуть на ситуацію. Тим більше там степова місцевість, як тільки дощ закінчується, вітер видуває воду дуже швидко. Так що, ну, бачите, Росія чіпляється за все, що можна зачепитися. Якщо не, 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 не злива, то там підрив, підрив дамби. Якщо не підрив дамби, то там ще якась наголос, що, що, що вони спалили всю техніку і нам нема чим наступати. Так що, ну, це вже, я вам так скажу, це пропаганда намагається закрити ті дірки, які на сьогоднішній день має, має армія Росії.
От ті всі дії, які зараз виконує Росія, це фактично такий психологічний більше вплив, здебільшого на їх населення, на Російську Федерацію. Але, як на мене, росіяни самі по собі, вони, ну, ви знаєте, намагаються сказати, моя хата з краю завжди, і ми тут не при ділах, як то кажуть. Е, наскільки може вплинути на, на ситуацію оголошення загальної мобілізації на території Ерефії? Е, Чи, чого боїться Путін? Чому він це не робить?
Він боїться соціального вибуху. Причому, чим далі, тим більше він це, цього боїться. От ще як, якби він рік, рік тому почав мобілізаційний процес, не в вересні минулого року, а раніше, то тоді, коли у них були успіхи, коли вони захоплювали наші території, от тоді так, і цей, ця маши, цей конвейер, який би вони запустили, побудували і запустили, він би працював би і, і досі. А сьогодні, чим далі, тим більше соціальна, соціальний настрій на те, що ну добре, війна війною, армія є, от нехай вона і воює. Ми її підтримуємо, ми типу за Путіна, але коли приходить представник військкомату, каже, ні-ні-ні, ми, ми, не, ми проти війни, ми не хочемо.
Угу. А, власне, ще питання стосовно Криму. Як ви бачите відбиття Криму і чи дійсно Крим буде відбуватися останніми кроками практично?
Да ні, я думаю, що Крим не будемо відкладати в довгий ящик. Чому? Тому що фактично на сьогоднішній день складає, складаються умови, коли ми можемо стосовно Криму провести якісь певні, певні воєнні дії.
Угу.
Підрив дамби, ну, тільки, я думаю, тільки міг відтермінувати на декілька тижнів те, що, скоріш за все, задумав Генеральний штаб.
Ми не, ми не, ми не знаємо, що, що задумали наші війська, але і сьогодні, дивіться, сьогодні сорок дев'ята армія з двадцять другим корпусом російські, які дислокувалися на півдні е, Херсонської області, вони почали рух в бік Мелітополя і Токмака. Вони знімають звідти війська, сподіваючись, що повень, повень їх захистить. Ну, нехай сподіваються.
І ще одне питання з приводу е, того, що рашисти е, зазначали про атаку українських безпілотників на катер Чорноморського флоту Р Ф. Е, чи це було насправді? Як взагалі можна оцінити такі е, звістки?
Дивіться, я думаю, що насправді, е, ну, я принаймні знайшов, знайшов цю новину на, е, на бі бі сі.
Угу.
бі бі сі цитувала, да, цитувала ці дані, так що я думаю, якийсь інцидент був, і е, треба дочекатися офіційної позиції нашого Генштабу, і щоб вони розповіли, що там було. Ну, принаймні, бі бі сі сумнівається, що їх було там шість е, цих безпілотників, що ціла зграя, і що всі, всі шість були знищені, а корабель не отримав жодних е, ушкоджень. Так що давайте почекаємо, що роз'яснить наш Генеральний штаб.
Мені, мені дивно було е, дізнатися, що одразу шість е, цих е, безпілотників так близько дісталися Чорноморського флоту. От що мене здивувало.
Ні, там не близько, дивіться, там сказано, що триста кілометрів південніше Севастопольської бухти.
Ага.
Тобто це в відкритому морі. До речі, ну, це, я так розумію, приблизно в тому ж самому районі, де був розвідувальний корабель, там неподалік від Босфора ушкоджений. Але для розвідкорабля нам було достатньо трьох, ну не нам, хто там, ми досі не, не визнали цю, цю подію офіційно. Е, от трьох безпілотників було достатньо для того, щоб, е, щоб корабль не зміг справитися з їх відбиттям. Ну, а якщо вірити, що їх було сьогодні шість, то, ну, я сумніваюся, що хоч один не доплив до борта корабля. Подивимось, давайте почекаємо, що скаже наш Генштаб.
Стежимо і надалі за ситуацією. Дякуємо за включення. Олег Жданов, військовий експерт, про контрнаступ і взагалі ситуацію на фронті ми говорили. Дякуємо.